Говоримо про гроші. Продовжуємо. Шукайте початок відео. Тут про четвірок, будівельники, система і дисципліна. Ваші гроші приходять, коли ви будуєте фундаментальний бізнес, проекти тривалі, довгострокові, глибокі. П'ятірки, магніти, рух, продажі, свобода. Великі гроші приходять, коли є ризик, подорожі, швидкість, свобода дій. Нові ринки, освоєння – це для п'ятірок. Те, що треба. 6. Естети. Про красу і якість. Вам важливо створювати турботу, преміум клас – це ваше. Ви відчуваєте дуже глибоко потребу клієнта. Продовження відео шукайте далі. Поки пишіть свої дати, дам безкоштовний експрес, коротенький фінансовий розбір по вашій даті. І в описі шукайте мій курс «Перепрошивка мислення».